І з'явилися перші кадри звільненого населеного пункту Благодатне, що на межі Запоріжжя та Донеччини. Кадри оприлюднив ютуб-канал Ukrainian Witness, це український свідок. Бої тривали там чотири доби. В Благодатному стоять українські військові, проте на околицях десь ще є так звані штурмовики зет. Деталі розповіли бійці шістдесят восьмої єгерської бригади, яка спільно із сусідніми підрозділами Збройних сил України вибивала звідти окупантів. Подивимось.
Зараз я вам ще покажу.
Село Благодатне наше. Чотири дні інтенсивних боїв, міських щільних боїв. Е, Виявилось тут е, велике угрупування росіян, близько ста п'ятдесяти чоловік, і взагалі склад зброї. Такої велетенської кількості зброї я ще не бачив. Е, Практично сто десятих мін більше, ніж в нашій бригаді. Село практично наше, зачистка відбулась, е, вбито біля п'ятдесяти росіян, десь біля сімдесяти ранено, по останнім даним. Е, Є один, який бігає десь по лісам, тут ми його викурюємо. Е, Справа в тому, що цей ліс замінований і просто питання ризику особовим складом.